Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Україна досягла домовленості з комітетом кредиторів.
Україні пробачать майже чотири мільярди доларів. Київ домовився з міжнародними кредиторами про реструктуризацію і часткове списання зовнішнього боргу, точніше його двадцять відсотків. Щедрості не проявила лише Росія. У дві тисячі тринадцятому Кремль купив випущені Україною євробонди на три мільярди доларів. І списувати двадцять відсотків з них тепер не збирається. Це «Спецкор». Вітаю вас за мить про головне. десять годин пекла. Під Маріуполем бойовики з важкої артилерії рівняли з землею села та позиції українських військ. Мінська три не буде. Україна і Є С наполягають на попередніх домовленостях і зазначають, Росія і далі їх ігнорує. Зозуля залетів. Керівника львівської поліції оштрафували на Рівненщині за перевищення швидкості. Семеро військових загинуло, ще тринадцять дістали поранення. Такі офіційні цифри втрат у зоні АТО за добу. У штабі підкреслюють, що противник уперше за кілька днів застосував реактивну артилерію. На Донеччині бойовики активізувались під Горлівкою. Їхні позиції розташовані у житлових кварталах міста, зокрема в районі станції Терикона. Із них терористи ведуть вогонь на північ та захід. Стріляли по селищам Майорське, Зайцеве і Кірове. Також під артилерійський та мінометний обстріли потрапили позиції українських військових у селищі Луганське. Традиційно безперервні бої тривали і у Пісках, але вперше кількість обстрілів противника тут менша, ніж на ділянці поряд із Красногорівкою та Мар'їнкою. На Луганському напрямку гарячою точкою було село Троїцьке, що розташоване на межі з Донеччиною. По ньому терористи двічі гатили з мінометів та ще стільки ж з танків. Стріляли також і по станиці Луганській. Щастю, в напрямку Маріуполя під вогнем були Старогнатівка, Богданівка та Лебединське. Їх теж обстрілювали з мінометів та артилерії. Понад десять годин позиції українських військових під Маріуполем ворог поливав з важкої артилерії напередодні. У штабі зафіксували два десятки потужних обстрілів. Офіційно під час них загинуло шестеро військових і ще двоє дістали поранення. Однак інформація, яку надають волонтери, суперечить штабним зведенням. На даний момент неофіційні цифри сягають від дев'ятнадцяти до двадцяти одного вбитого та два десятки поранених. За словами бійців, по них працювала артилерія регулярних військ Росії.
И миномет сто двадцатого калибра, и там есть осколки, которые мы сегодня пособирали, свежие абсолютно. Мотоцикл сгорел вчера так же само. Наблюдаем так же само каждый день, э, подводят свои, ну, свою технику, боеприпасы. Ну, буквально дорога отсюда пять километров.
Додому з полону дванадцятьох бранців українських вояків звільнили сьогодні бойовики. Таким чином, обмін дванадцять на дванадцять завершився. Вчора, нагадаю, українська сторона віддала так званій Д Н Р дванадцять осіб. За непідтвердженою інформацією, один з українців, військовий з Горлівки, відмовився від обміну і залишився на окупованій території. Тим часом процедуру мало не зірвали постійні обстріли з боку бойовиків. Навколишні українські блокпости під постійним прицілом як стрілецької зброї, так і важкої артилерії противника. З позицій поблизу Мар'їнки, де вчора поранили двох наших бійців, Олександр Моторний.
Упродовж шести годин безперервно українські позиції навколо Мар'їнки бойовики накривали артилерійським та мінометним вогнем. У приватному секторі свистіли кулі ворожих снайперів та літали осколки від розривів А Г С.
Походу вычислили место, куда можно бить, и сюда прилетает часто к нам.
А Г С большинство.
Да, А Г С, минометики.
Хлопці показують понівечену металеву решітку на їхньому опорнику. Кажуть, і цього разу не минулося без танкової атаки. Окрім звичайних, як для нинішньої передової, стрілецьких атак, мінометних обстрілів, обстрілів з А Г Сів, сюди до українських позицій час від часу виїжджають ще й ворожі танки. Оце, власне, наслідок одного із прямих влучань танка бойовиків по українському блокпосту. Хлопці кажуть, якби не ось оця сітка, блокпост точно би рознесло на шматки. І бійці говорять, що тактика танкістів-бойовиків традиційна і підступна. Мало того, днями у бойовиків на цій ділянці фронту з'явилася ще й надпотужна та високоточна зброя.
Снайперські винтовки провели, ну як, там проти танка, як війну було проти танка.
Ага.
чотирнадцять п'ять калібр, а то вони лупили, навіть пробили раз тут у нас мішки пробили.
Угу.
Так. Оце що не луплять. Це він.
Це недавно вони з'явилися, да? Не було їх?
Да, буквально неділю.
Такі кулеметні, гранатометні та снайперські ворожі обстріли, кажуть бійці двадцять восьмої механізованої, на їхньому опорнику явище звичне. Найбільша ж проблема, кажуть, геть у іншому.
Самое обидно то, что нету разрешения на ответный огонь. То есть если раньше мы отвечали на огонь, они сразу затихали, то сейчас они просто беспределом занимаются.
Саме через той такий безперервний вогонь напередодні не відбувся вже давно запланований обмін полоненими. На власний страх і ризик просто під кулями волонтери офіцерського корпусу та офіцери відділу зі звільнення полонених Міністерства оборони таки поїхали на нейтральну полосу і віддали бойовикам дванадцятьох їхніх. Там пообіцяли повернути стільки само українців опівдні у четвер.
Перші кроки на вільній українській землі. Перші посмішки. Перша цигарка. Вийшло так, що повернулися із полону замість дванадцятьох одинадцятеро людей, двоє цивільних і ще дев'ятеро військових.
То есть он освобожден, и он остался в Горловке по собственному желанию, потому что у него семья. Я считаю, что было бы честно, если бы Донецк передал бы <clears throat> человека сюда сегодня, и здесь было бы двенадцать человек, и он бы захотел возвратиться в Горловку, я бы с удовольствием его бы отвез.
У кожного зі звільнених своя історія.
Выводили нас пятнадцатого февраля. Вот. И отбился от колонны, я водитель Урала. Отбился от колонны. Далее шел к своим, пробирался. Был ранен, подорвался на растяжке. Контуженный четыре раза был. Ну, так и шел как. А там в Горловке взяли в плен.
Водночас до усіх ставлення у бойовиків було однакове. За великим рахунком інформація їх не цікавила. Вирішальною була сама приналежність до чоти захисників України.
Сначала били. Били. Электрошокером били, эти били. Укроп, правый сектор.
Натомість для волонтерів офіцерського корпусу єдине, кажуть, що насправді важливо, так це те, що хлопці за лічені години обіймуть своїх рідних.
Меня не интересует, господа, ни военные билеты, ни телефоны, ни автомобили, ни перстни, ни это самое. Меня интересует тело и душа.
Їхні сім'ї тієї миті ще просто не могли знати, що хлопці вже у безпеці. Дзвінок додому і найперше, що вони чують у слухавці – подяка небу.
Да.
Звільнені хлопці розповіли, що разом із ними у споруді Донецької ес бе у тримали чверть сотні бранців. Радник міністра оборони каже, йому відомо про вісімдесят шість українців, що перебували у полоні. Нині їх стало на одинадцятеро менше. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Троїцьке на Луганщині потерпає від мінометних обстрілів бойовиків. Цілять у житлові будинки у Трьохізбенці. Кілька снарядів прилетіло у помешкання людей. Без даху над головою лишилася жінка пенсійного віку. Стріляли бойовики найімовірніше по позиціях українських військових, але промахнулися. Євгенія Цвітанська більше.
Пару оплеух кинули подарков. Все, это значит, у нас спокойной ночи. Утром они нас будят. Как сегодня утром. Два выстрела танчика прилетело. Все, с добрым утром.
І таке у захисників Троїцького постійно. На кунг алігатора прилітали вже всі види снарядів.
Если бы не вот эта шторка, которая якобы от комаров, от мух, то вот этот кусочек бы кого-то из нас бы, или меня, или Гриню завалило. Так он уже долетал, запутался и просто прикатился сюда. Осколочно-фугасный снаряд с танчика. Посмотрите.
Всередині поряд із синьо-жовтим стягом висить і російський триколор, бо ж трофей бойовий.
Висел, висел, нам надоело. Пошли сняли. Не днем. Там, получается, залысина. И вот там стоял их флаг на мачте.
Там і казачків трохи роззброїли.
Им они не нужны, думал, нам нужны. Оказывается, у нас такого вооружения нет.
Казачки, так звані ополченці і російські військові стріляють із Калинового.
Постоянно прячутся. За жилыми, за жилыми домами, бывает, ведут огонь. Тут рядом люди живут, по ним попадают частенько.
Справжнє шоу для командира опорного пункту починається тоді, коли ці ворожі групи б'ються між собою. Навіть облаштував собі місце для вболівання.
Кто побеждает, за того и болеем. Нам же ж надо, чтобы их меньше было.
Це чи не єдина позиція, по якій не працюють снайпери.
Наша Снегурочка.
Про безпеку хлопців Снігуронька подбала.
Снайперов с той стороны нет на сегодняшний день. Если бы работали, я бы знал бы уже.
Проте активно гатить важка артилерія. Хлопці навіть зі стрілецької зброї дати відповідь готові.
Балалайка, під яку русські хорошо танцюють. Це ж їхній <laughs> народний інструмент. Все-таки. Що, по пляжу.
Кіт показує, чи не найміцніше тут укріплення – залізничні шпали.
Ну, ще може міномет видержить там, допустим. Гранату видержить.
Каже, самому не страшно, аби ж мама лишень не хвилювалася.
Привіт.
Військові кажуть, війна вже давно не страшна, звикли до боїв і до обстрілів. Лише єдине бентежить – занадто довго вони тут. Дуже хочеться побачити рідних. Бійці третьої роти першого батальйону п'ятдесят четвертої бригади вголос говорять про одне. Вже тиждень-два, як мали бути вдома. Заслужили на передовій дембеля.
Мужики, которые сейчас там, на гражданке, э, не бойтесь. Нас здесь реально очень мало. Это во-первых. Во-вторых, очень много дембелей, которые э, сейчас из-за того, что некоторые сидят по ночным клубам, э, пьют спиртные там напитки, там отдыхают, развлекаются, гуляют. Из-за вас, которые убегают месяц, два, три, а то до полгода сидеть и ждать, пока его придут и поменяют. Не делайте этого. Очень много ребят, которые уже немножко устали, вот, которых тоже дома ждут семьи, жены, дети.
Дітей алігатор не бачить другий рік. Демобілізація щораз відкладається. Просить, нехай хоч по телевізору побачать тата.
Сын Илья, дочка Диана, сын Артем. Я передаю вам привет. Скоро встретимся.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
Херсонці провели в останню путь тридцятидев'ятирічного науковця Федора Угріна. Він загинув двадцять третього серпня під Маріуполем. Федір був геодезистом, викладав на кафедрі землеустрою, геодезії та кадастру у Херсонському аграрному університеті. Планував продовжувати кар'єру науковця. До війська його призвали у березні. Він служив у підрозділі морської піхоти. Попрощатися з героєм прийшли рідні, колеги, студенти та прості містяни.
Здавалося, ця війна десь там далеко, а вона нас безпосередньо зачепила, і ми понесли таку втрату дуже важку для нас.
Прилетіла міна. Розірвалася в чотирьох метрах від Федора. Все. Там ні бронежилети, ні каски. Якщо, якщо міна важить сорок кілограмів, то там ні бронежилети, ні каски, вони не допомагають.
Продовжити санкції проти Росії та ввести миротворців на Донбас закликав єврочиновників президент України. Сьогодні він зустрічався у Брюсселі з керівництвом Євросоюзу. Найбільше часу під час зустрічі присвятили обговоренню ситуації на сході України. В Європі фіксують загострення ситуації на Донбасі. Однак в усіх заявах сторони підкреслювали відданість Мінським угодам. Петро Порошенко неодноразово говорив про потребу введення на Донбас миротворців. Є С це питання вивчатиме вже всередині вересня. На схід прибуде місія послів Комітету безпеки Євросоюзу. Крім того, під час зустрічі порушили питання створення зони вільної торгівлі та введення безвізового режиму з дві тисячі шістнадцятого року. Шанси для цього, кажуть єврочиновники, великі.
Sur proposition de la Commission, et je ferai tout pour que la position de la, de la Commission soit la plus positive possible.
Рішення буде приймати кожна країна-член, але я особисто зроблю все, щоб позиція Єврокомісії була найбільш позитивною.
Il reste un certain nombre de chantiers à accomplir, notamment en matière de lutte contre la, la corruption, Président, en détaillant les différents
Потрібно ще виконати чимало завдань, особливо тих, що стосуються боротьби із корупцією, однак, я думаю, ми зможемо прийняти позитивне рішення.
Дефолту не буде. Уряд домовився з міжнародними приватними кредиторами про негайне списання двадцятипроцентного зовнішнього комерційного боргу країни. З дев'ятнадцяти з лишком мільярдів виплата тіла кредиту – це п'ятнадцять з половиною мільярдів, відтерміновується на чотири роки. Ці домовленості рятують країну від повного банкрутства. Ірина Маркевич. Далі.
Це позачергове засідання уряду було особисто анонсоване прем'єром. Мовляв, чекайте гарних новин. На самому засіданні бракувало хіба фанфар. А так були квіти, подарунки від Авакова, розписні сто двадцятиміліметрові гільзи і загальне піднесення.
Наш фінансовий вистріл попав в ціль.
Це Яценюк про закінчення майже піврічних складних перемов щодо реструктуризації зовнішнього комерційного боргу України. З кредиторами домовилися про негайне списання п'ятої частини наших зобов'язань. Це майже чотири мільярда доларів і кредитні канікули на чотири роки. Тобто тіло кредиту Україна почне сплачувати з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ці домовленості рятують країну від неконтрольованого банкрутства.
Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Умови, які отримала Україна, не отримувала жодна країна, починаючи з двохтисячного року, яка не оголошувала дефолт.
Такі умови, мовляв, дозволять ще до кінця року в бюджеті знайти додатково півмільярда доларів. Зекономлені кошти від реструктуризації боргу підуть на соціальні виплати, каже Яценюк. Однак прем'єр не захотів уточнити, це будуть підвищені пенсії чи, наприклад, зарплати бюджетникам, вчителям, медикам. Для цього потрібні додаткові рішення уряду. Експерти зауважують, попри списання частини боргу, грошей на суттєве підняття соціальних виплат не знайти. І державі навпаки треба переходити в режим жорсткої економії.
Средств поднять
Пенсии, стипендии, заработные платы в государственном секторе адекватно уровню инфляции, которая по результатам этого года будет пятьдесят процентов как минимум, у нас просто нет.
Економіст Олег Усенко каже, домовленості справді рятують Україну від дефолту. Однак кредитні канікули на чотири роки занадто короткі, а після їх закінчення зовнішній комерційний кредит для України дорожчає.
Составлял семь и два десятых процента, сейчас он будет поднят до семи точка семидесяти пяти процентов. То есть фактически увеличение произошло на полпроцентных пункта. Это кол-, речь идет о колоссальных деньгах. Общее ожидание на рынке состояло в том, что Украина должна будет попытаться снизить процентную ставку по обслуживанию этого долга до уровня, скажем, как минимум пяти процентов в год.
Міністр фінансів, яка вела ці виснажливі перемови, в ексклюзивному інтерв'ю заявила, наявний результат – це максимум, який Україна змогла витиснути з ситуації. Зі всього комітету кредиторів на запропоновані умови не пристала лише Росія.
Уряд України офіційно заявляє, що Росія не отримує за жодних обставин кращих умов, ніж отримують інші кредитори.
Яресько не така категорична. Якщо російські кредитори, які володіють значною частиною українського боргу, не погодяться на загальні умови, уряд шукатиме вихід.
Уряд має плани, як з цим собі дати раду. Я думаю, що найкращий підхід для них з фінансової точки зору – це брати участь, тому що кращих умов, напевно, ми не в змозі будемо пропонувати. Ні юридично, ні фактично.
І буквально за кілька годин по тому, як уряд урочисто оголосив про списання частини зовнішнього боргу, Україна бере новий кредит від Міжнародного банку реконструкції та розвитку – п'ятсот мільйонів доларів. Але урядовці переконують, нові кредити пільгові, а не кабальні, на які погоджувалися їхні попередники.
Варьирующая ставка, но в данный момент она составляет всего лишь один точка двадцать пять процентов. И это, конечно, очень важно, потому что до реструктуризации долга платежи по долговым обязательствам у нас в стране были слишком высоки.
Завдяки кредитам уже наступного року урядові економісти розраховують, що наша економіка почне зростати. Наразі обійтися без зовнішніх позик Україна не може. Ірина Маркевич, Ольга Василевська, Ольга Кошеленко, Спецкор два плюс два.
Голодними у Росії залишились німецькі гонщики. Россільгоспнагляд знищив більше ніж півтори тони продуктів, які з собою на час змагань у серії Deutsche Tourenwagen Masters, що відбуватимуться у Москві, привезли чотири команди Б М В. Почовили продукти у Псковській області. Цього разу не пощастило кавунам, томатам, перцю, баклажанам та петрушці. Співробітники Россільгоспнагляду змилосердились лише над макаронами та борошном. За офіційною версією, товари не мали дозволів на завезення до Росії. За словами спортсменів, знищеними продуктами мали ласувати пілоти, техніки та віп-гості команд. Загалом понад сто двадцять осіб. Тепер, аби вижити, спортсмени мусять купити істинно російські харчі.
Слідчі Генеральної прокуратури так і не отримали адресу фактичного проживання Віктора Януковича у Ростові-на-Дону, де він винаймає будинок. Адвокат колишнього президента України Віталій Сердюк сьогодні пообіцяв розкрити таємницю місця проживання Януковича для спілкування із українськими слідчими на території Росії. Бо його підзахисний Янукович згоден співпрацювати зі слідством лише там. Разом з тим, співробітники Генеральної прокуратури і не їхали б до Ростова-на-Дону, оскільки проведення слідчих дій за кордоном не передбачено законодавством. Також генеральний прокурор заперечив розповсюджену адвокатом Януковича інформацію про призупинення слідства у справі силового розгону Майдану під час Революції Гідності, коли було розстріляно десятки людей.
Є бажання надати слідству покази. Це бажання надати покази особисто в місті Києві за адресою Генеральної прокуратури не може бути реалізовано.
Ми чекаємо тут Януковича. І прямо у тюрмі. Ніколи не буде зупинено слідство по майданських справах, поки вони не будуть закінчені. Поки усі, хто винний, не будуть покарані. Вже йде зараз його заочне засудження Януковича.
Нічний вибух у київському відділенні Сбербанку кваліфікували як теракт. Біля офісу на першому поверсі п'ятиповерхівки на проспекті Перемоги бахнуло близько третьої години ночі. За словами очевидців, невідомий у балаклаві залишив на сходах банку пакет і втік. Вибуховою хвилею вибило скло не тільки в самому будинку, а й у квартирах над ним. Щоправда, зазначають свідки, у постраждалих квартирах навіть світло не з'явилося. Чи є якийсь зв'язок між нічним вибухом і попередніми замахами на відділення російського Сбербанку, з'ясовуватиме слідство. Нагадаю, у квітні та червні підірвали три офіси Сбербанку в спальних районах Києва. Руйнування обмежується вибитими дверима і шибками. Цього разу вибух навіть не налякав людей. Кажуть, звук нічим не відрізнявся від аварій чи ремонту дороги, а до цього вони вже звикли.
У нас частенько таке буває. У нас он, ремонт мосту був, тому там часто щось грохотіло.
Був якийсь вибух, і машина за- запілікала, і все.
Виїхали працівники С Б У, наші групи працювали. О, зараз проводимо додатковий огляд місця події, знайдені пекрі- певні мікрочастиці, певні е, там, е, речові докази, тому що в нічний час не можна. Кваліфікували як терористичний акт.
Такий, як усі, рівний перед законом. На Рівненщині за перевищення швидкості спинили керівника львівської поліції Юрія Зозулю. Той їхав з Києва до Львова. Біля села Крупець Радивилівського району рівненські даївці склали на поліцая адмінпротокол, адже той рухався зі швидкістю сто тринадцять кілометрів за годину замість шістдесяти. Зозуля мусить сплатити штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Відео інциденту отримати не вдалося, але рівненські ДАІ підтвердила цей факт. У прес-службі поліції Львова поки що від коментарів утримуються.
У Запоріжжі п'яний водій на пішохідному переході збив п'ятьох людей, серед яких дворічна дитина. Як запевняють очевидці, чоловік був настільки неадекватним, що навіть не зрозумів, що сталося. Потерпілі у важкому стані, шпиталізовані до центру екстремальної медицини. Від самосуду винуватця Д Т П врятували правоохоронці. Найближчим часом водієві мають обрати запобіжний захід. У ДАІ тим часом запевняють, чоловіка вже тричі притягали до відповідальності за кермування у нетверезому стані, але суд щоразу був на його боці. Яків Носков продовжить.
Д Т П трапилося ось на цьому місці, коли люди переходили дорогу на зелене світло. Водій легковика на повній швидкості врізався у натовп, після чого вилетів на тротуар, де також перебували пішоходи.
Очевидці ледь не лінчували водія. Його врятували правоохоронці, які оперативно прибули на виклик.
Что, бухой в хлам шел, он даже разговаривать не мог.
А может, в шоке.
В каком шоке он разговаривать не мог?
В крови у него было два пятьдесят семь промилле, то есть очень большое количество алкоголя. Когда на него надели наручники еще в автомобиле, то есть дожидались приезда ГАИ, вот, э, человек просто уснул. То есть он просто спал и ожидался, условно, пока его, пока его не заберут.
Усіх п'ятьох потерпілих доправили до центру екстремальної медицини Запоріжжя.
В реанимации сейчас находится одна женщина. В отделение травматологии поступили, значит, двое и двое в отделение нейрохирургии.
Вони досі оговтуються від шоку. Кажуть, водій навіть не намагався загальмувати, коли машина вилетіла на тротуар. У цієї жінки під колеса потрапив чоловік, дочка та дворічна онука. Уночі медики вирішили перевести дівчинку до обласної дитячої лікарні.
Я увидела, что дочка лежит в крови, муж и внучка. Внучке два годика, дочке двадцать восемь, и муж, все были.
Слава Богу, голова болит. Голова болит очень. Все косточки болят. И тут побито везде. Все в крови.
Водій, який наїхав на пішоходів, п'ятдесятитрирічний місцевий підприємець. Того вечора він святкував свій день народження. У ДАІ кажуть, раніше його неодноразово притягали до відповідальності за кермування п'яним, але суд щоразу обмежувався штрафами.
сто тридцатая статья, часть первая. Тринадцатый год, сто тридцатая часть первая, управление в нетрезвом состоянии. В двенадцатом году э, Д Т П по вине э, самого же водителя. Одиннадцатый год, Д Т П по вине того же водителя. Вот. Одиннадцатый год, управление в нетрезвом состоянии.
Тепер чоловікові загрожує до восьми років в'язниці. За іронією, востаннє на підпитку за кермом його затримали за день до трагедії, але справу ще не встигли передати на розгляд суду. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор два плюс два.
Зухвалий напад зі стріляниною серед білого дня в Одесі поблизу обласної адміністрації двоє невідомих у масках розстріляли Тойоту Камрі.
Водій впав на пасажирське місце, нападники витягли його із салону і почали лупцювати. Потім забрали на задньому сидінні сумку. Заскочили у свій позашляховик Порш Каєн і поїхали у невідомому напрямку. Правоохоронцям, що прибули згодом, постраждалий водій розповів, що у сумці було шістсот тисяч гривень, які він збирав для придбання авто. В місті оголосили план перехоплення, але поки що він результату не дав. Напад був організований настільки професійно, що пострілів не чули навіть продавчині з крамниць навпроти.
Я вот здесь стояла, понимаете, вот читала, вот час, наверное, что мелко сильно я не вижу ничего. И я не слышала никакого выстрела. Я только вообще не было выстрелов никаких. Потом думаю, что это за люди собрались вообще? Какой, какой повод, думаю, только, наверное, кому-то спустили колесо. Я даже не могла понять, что происходит.
Розпочати все з нуля в місті, де ніколи досі не була серед чужих людей, кримська татарка Ірина Синельникова рівно рік тому з півострова змушена була переїхати до Карпат. Каже, для неї було принципово нічого не просити у держави. Тож на новому місці вона самотужки розпочала власний бізнес, робить те, чого добре навчилася в Криму, приймає туристів. Карпатського досвіду у неї трохи більше, ніж півроку, але Ірина вже має постійних клієнтів. У Карпатах у кримчанки побувала Алла Пас.
Ну, ось, ну, вона дійсно виглядає як Медвідь гора. Аюдаг наш. Ось вона така. Ось Гурзуф, якби, і трошки так глянеш, ну, то дійсно допомагає.
Ірина Синельникова Карпати порівнює з рідним Кримом, звідки вона вже рік як переїхала через окупацію півострова Росією.
Але я завжди знала різницю між нами і ним. Коли в нашому, в нашій раді йшли драки і суперечки, і всі сміялися, казали, це здорово, це нормально, хай так буде. Але краще, як от одногласно в Думі. Оце страшно. І хотілося мати якусь свободу. Україна — це була свобода.
Її батько – кримський татарин, тож родина пережила заслання. Повернутися на малу батьківщину жінка змогла лише у дев'яносто дев'ятому, а потім вісім років збирала гроші, аби розпочати власний бізнес. Біля Казантипу вона збудувала готель. Ірина вважає, їй ще дуже пощастило. Вона хоч і фактично за безцінь, але змогла продати кримський готель росіянці. Цих грошей вистачило, аби розпочати бізнес у Карпатах.
І я провела таку аналогію, що як от взяти оцей регіон, то Буковель – це Ялта, Микуличин – це, мабуть, як наша Євпаторія, як і колись я в Криму вибирала. Так хотілося щось в Ялті, хотілося так, але грошей хватило на Євпаторію, то і тут вийшло.
Це все Ірина з допомогою місцевих майстрів збудувала за два з половиною місяці. Перших туристів готова була прийняти вже на Новий рік, але коли побачила їх на порозі, злякалася і відмовила.
Топити котла ми не вміли. Тут немає газу поки що, і дровами, ну, дуже важко людині, яка
Свій страх Ірина подолала, коли до неї попросився чоловік з двома дітьми.
дійшло до двадцяти семи градусів морозу. Це для нас, для кримчан, просто це Аляска <laughs> якась. Але це Різдво, вільних місць не було, і тому вони попали сюди. Я просто не могла їх не взяти, я їх взяла. Через Чотири години ми забили всі номери.
Відтоді у Ірини в Карпатах з'явилися постійні клієнти. Більше того, її відшукали і ті, хто раніше відпочивав у неї в Криму.
Ми відпочивали там неодноразово. А в цьому році ми вирішили, що ми хочемо їхати в Карпати, почали вибирати куди, побачили, що Ірина тут.
Тим часом Ірина дізналася, що її готель у Поповці нова власниця росіянка вже перепродає.
Я не буду казати за весь Крим, то я буду казати, от, щоб це було чесно і чесно і справедливо. Тільки за свою Поповку. Я знаю, що бізнесу немає. Немає нічого.
Ірина переконана, кримчани скоро зрозуміють, як помилилися. А сама вона розширює свій бізнес у Карпатах. У планах збудувати ще лазню та колибу. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор два плюс два.
Польська влада підтвердила, під містом Валбжих справді знайшли німецький бронепотяг часів Другої світової війни, ймовірно, повний золота. Двоє щасливців повідомили про знахідку минулого тижня і пообіцяли розкрити її точні координати в обмін на десять відсотків від вартості скарбу. За легендою, потяг міг перевозити до трьохсот тонн нацистського золота. Утім, чи вдалося вже знайти коштовності, не повідомляють. Потяг, ймовірно, засипаний землею, і на його розкопки може піти близько півроку. Поки що ж місцева влада обіцяє берегти знахідку від чорних археологів. І кілька годин тому в Монако відбулося жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів. Обидві наші команди, які потрапили до турніру, дізналися про своїх суперників. Київське «Динамо» отримало у суперники лондонський «Челсі», лісабонський «Порту» та «Маккабі» з Тель-Авіва. Донецькому «Шахтарю» протистоятимуть французький «Парі Сен-Жермен», мадридський «Реал» та шведський «Мальме». Тільки добрих новин зичимо вам. Побачимось вже завтра і щасти.